Добрий день, громадяни України, добрий день, жителі села Біловіж. Ми знаходимося в Біловізькому лісництві в кварталі дев'ятнадцять біля річки. От. Ну, тут квартальна просіка між кварталом дев'ятнадцять і вісімнадцять. Зона, де пересікає річку. Оце о. От. І я тако ходив і дивлюся, такі от речі стоять. Сосна погризена. Бачите? Так от виявляється, що сосну гризе бобер. Бачите, як гарно гризе. От, сліди від зубів. Хоч смола, але гризе. І тягає він отуда в річку. Там він десь зробив загату собі. Вон, бачите, скільки погриз пеньків, бачите. І тут бачимо стояча вода. От. Річка, тут глибина берега може метр два з половиною, три, туди вниз. Бачите, стояча вода. От, і як бачимо, що понад цим берегом от, ростуть сосни такі, є невеличкі, а є і великі сосни. От. І на цих соснах таких великих, як бачимо, стоять борті. А ця річ, оце, називається борті. Ну, такий вулик лісовий, дуплянка чи як якось їх називали. І виходить, люди, які сюди їх ставили, <clears throat> вони, знаєте, по старій привичці поставив та й поставив. А от питання, хто мед буде забирати, тут же інше питання. Знаєте, тут ще питання, хто є власником. От, так от власником в даному випадку на цій землі є український народ. От. А український народ – це ті люди, які живуть, народились на цій землі. Хто себе заявив українським народом? Бачимо, що якась дупляночка чи така, не дупляночка, як земляночка. От, бачите, зробили таку це місце. Ну, ті люди, хто це робив, ті знають це місце і знають, хто ці борті поставив. Але е, люди не розуміють того, що оці борті потрібно реєструвати. Розумієте, їх, а для чого вони підлягають реєстрації? Справа в тому, що бджоли – це дуже цінні, скажімо так, вид істот, комах, які дуже є цінними для природи. Бо вони опилюють, і, грубо кажучи, де бджоли, там життя. От. І оці місця потрібно охороняти.
Зокрема, отакі вулики, борті. От. Може бути таке, що, скажімо так, бортівник без згоди працівника лісової охорони може забрати цю борть і перенести в інше місце. Но сам бортівник навіть не знає того, що лісівник має право заборонити йому це зробити. Розумієте? Якщо ця борть не була перед цим облікована. Тобто, в даному випадку, от, якщо я працівник лісової охорони і зараз, скажімо так, прийшов і побачив на дереві оці дві борті, я їх беру, реєструю, ну, в своєму реєстрі, і вони вже стають моїми. Так от, я звертаюся до власників бортів, ну, хто живе в селі Біловіж, Блажево, Залав'я, можливо. Ну, скоріш всього, що це з Біловіжа, бо з Мошнів не знаю. Що ви повинні ці борті е, прийти і зареєструвати в мене для того, щоб я міг їх належним чином охороняти від будь-яких ось посагательств, на, наприклад, хто зруйнує, скажімо так, або бджоли може викрасти, або мед може викрасти. Ну, там суть не в меді, а в бджолах. Бджоли – це дуже для мене цін, цінна річ, розумієте? І за бджоли я буду воювати з ким завгодно, навіть самим бортівником, який хоче виселити, скажімо так, цю сім'ю із цієї борті. Тобто я не дам йому цю сім'ю звідси виселити, розумієте? Бо це елемент природи, і за неї я несу відповідальність. От тому я звертаюся, хто побачить це відео в соціальній мережі і так далі, ви повинні до мене прийти і повідомити мене, що це є ваша борть. Я а, поставлю там від, знизу відповідний номерочок, і це, це буде означати, там, і треба номер телефона е, власника, скажімо так, цієї борті, і мій номер телефона запишемо на цій борті. Для того, щоб е, людина, яка прийде, от, е, знала, хто є власником її. Це дуже важливо. Розумієте? От, щоб потім не виникало ніяких конфліктів, сварок між людьми, якихось там, хто щось доказував. Бо, як правило, що щось матеріальні речі якісь, вони приводять до спору, до суперечок. А суперечки приводять, допустимо, до бійок. От, то, щоб цього не було, от, в даному обході господарем є я, і я поставив таку умову власникам бортей. Якщо ви мене не повідомите, чиї це є борті, повідомляю вас про те, що вони вже стали моїми. От, якось так. Чекаю вашої реакції. Якщо ви не, не зареєструєте їх, от, ці, на цих бортях буде нанесений номер, і цей номер буде вважатися знахідкою. Це, ця борть вважатиметься знахідкою, моєю знахідкою. З моменту реєстрації вона стає моєю. Е, коментуйте, будь ласка. Дякую за увагу.